Цей початок відео. Клас, дякую, не став лайк. Що таке думки? Стопе. Погнали. Думки – це складне явище, яке вивчається філософами, психологами та нейробіологами протягом століть, до хрена років, як то кажуть. Їх можна визначити як ментальні процеси, що генерують знання, розуміння, судження, переконання, емоції та інші суб'єктивні переживання. Суб'єктивно-об'єктивні, об'єктивно-негативні, негативно-позитивні, позитивно-протони. Шо, блядь, пошов нахуй. Думки можуть бути свідомими або несвідомими. Несвідомі думки – це думки, в процесі яких ти не думав, про що ти думав. Вроді так. Ага, розкажеш. Свідомі думки – це ті, які, <clears throat> це ті, якими ми усвідомлюємо, тобто знаємо про них. Про кого про них? Про скриті формування осіб, які сховані за прошаркою суспільства. Про них ми точно не знаємо. Ми взагалі несвідомі думки. Це ті, якими ми не усвідомлюємо, але які можуть впливати на нашу поведінку та емоції. Дякую. Що на емоції впливає? Ніхрена. На емоції впливає хреновий настрій. От що впливає на... А що хреновий настрій? Тому що читаємо далі, щось узнаємо. Думки можуть бути вербальними або невербальними. Вербальні думки, це пояснюється, бо я без поняття. Це ті, які виражаються словами. Ага, це ті, ті, які становляться реальністю для іншої особи, яку і якій ти передаєш свої думки. Правильно? А невербальні думки – це ті, які виражаються образами, символами, відчуттями та іншими невербальними сигналами. Ну, коротше, це міг-міг, шмок-шмок, чок-чок і чик-чик, а потім пук-пук. Без пук-пук. Не треба це пускати, особливо в тролейбусі. Юбана рут. Думки можуть бути позитивними або негативними. Охренеть. Спасибо, батарейка. Позитивні думки – це ті, які сприяють нашому благополуччю. Негативні думки – це ті, які шкодять нашому благополуччю. Я не буду про це пояснювати, та й тут і так понятно. Джерелами думок можуть бути дві крапки, до речі. Зовнішні стимули – те, що ми бачимо, чуємо, нюхаємо. Ага, ну те, що ти нюхаєш, це я знаю. До речі, щось би дорожче нюхав, а то цю дешевізну муку вообще херня повніша. Відчуваємо на смак і до чого дотикаємося. Всі, е, ну, понятно. І внутрішні стимули.
Наші думки, почуття, спогади та уява. Блін, цей організм – це щось неперевершене. Щось чудове, щось не, не одно... Ну, пиздець. Це пиздець, одним словом. Пиздець. Функції думок. А от таке от це вже, вибачте, будь ласка, здравствуйте. Перше. Допомагають нам розуміти світ. Друге. Допомагають нам приймати рішення. Третє. Допомагають нам вирішувати проблеми. Четверте. Допомагають нам планувати майбутнє. П'яте. Допомагають нам спілкуватися з іншими людьми. Ух. Дякую, що я зміг це зачитати, щоб вдруг неусвідомлені особи цього не знали. Сподіваюся, що ви і далі це розуміти не будете, бо я поняв все сразу же. Дякую. Думки мають величезний вплив на наше життя. Вони можуть визначати наше самопочуття, нашу поведінку та наші стосунки з іншими людьми. Охренеть, офігеть, просто одні думки. Прикинь, наскільки вплив мають, ну, на особу думка. От ти дивишся це відео, в процесі того, як ти дивишся відео, ти такий, пиздець, що ти мені тут чешеш? А це вже оце, це вже, до речі, про відео. Тобто, ти подумав, пиздець, що ти мені тут чешеш? А це думка. Це думка. Це думк. А тут А должна бути, ну, ну, при виділенні. Ну, ти поняв, да? Напевно. Фіг його знає. Можливо, і навіть не дивишся це відео. Можливо, <laughs> як тоді ти... А чого я тоді про це говорю, якщо ти не дивишся це відео? Давай будемо розбиратися. Е, до речі, що там далі? Важливо навчитися контролювати свої думки. Це допоможе нам жити більш щасливими, здоровими і успішними. А, і успішним життям. А, ну, коротше, неважливо закінчення, важливо, що успішне. Щоб стати успішним, потрібно що? Працювати на себе. Не на дядю. Хоча можна працювати з командою. І тоді можна вже й на дядю працювати. Ну, якщо свій, твій рідний дядя і нормальний тип, то чом би й не працювати на нього? А чом би з ним не працювати? А чом би з сім'єю не працювати? А чом би взагалі, ну, саме ключове, напевно, слово тут не працювати. Тоді можна бути і, напевно, і щасливим, і здоровим, і успішним в житті. <laughs> А як тоді, якщо ти не працюєш, бути щасливим і здоровим? Я не знаю. Ну та пошов ти нафіг. Ладно, що це? Що це зразу обзиватися? Йдемо далі. Ось декілька порад. У мене зразу є поради, хлопці, ви успокойтесь. Все нормально. Як навчитися контролювати свої думки? А, ні, не про те. Ну ладно. Звертайте увагу на свої думки. Спіймайте себе на негативних думках. Замініть негативні думки позитивними.
Та я травлю. Практикуйте усвідомленість. Медитуйте, ну, <clears throat> зверніться за допомогою до психотерапевта. Ну, якщо ви робите отих попередніх, ну, всі пункти, скільки, п'ять, тоді вам, е, до речі, ну, зразу же шостим пунктом зверніться до психотерапевта, хлопці, а то у вас реально в житті, ну, проблем більше нема. Займаєтесь хуйньою оцею, то вам потім до цього. <laughs> Понятно. На закінчення. Навчання контролювати свої думки – це процес, який потребує часу та зусиль. Але це того варте, адже це може допомогти вам жити більш щасливими, здоровими і успішними в житті. А, успішним в життя. Життя. Коротше, повторюється наш Гемі, але, о, блядь, пизда. Єба. Шо? Хлопці? One seconds. Вернув, вернув, все нормально. Все. Коротше, кінець відео.